Так, тримайте. Ну, коротше. Та мені, щоб їх і не дуже не відволікли.
Вас знімати?
Так, мене видно, так?
Вас видно, так, давайте.
Ух, дубль два. Минулого разу вкрали відео, рашисти. Залізли в телефон і вкрали відео. Так. Так, минулого разу рашисти залізли до відеокамери і вкрали відео. Дівчата, дубль два, бо рашисти вкрали відео. Пасочка від Ірми Крат для залізничників. Ось документ, що це я приготувала власними руками. Українська. Я хочу подякувати вам за вашу працю.
Дякую.
І на вашому поїзді ми поїдемо в Крим. Обов'язково.
Дякуємо.
Нема за що. Так, пішли далі.
Неочікувано.
А?
Дякую.
Я старалася. Так, далі. Так, Ні, не робимо паузи, підожди, оцей такий красивий мужчина, він з іншого вагона.
Ми паузи робимо, не робимо?
Ну, давай. А ви скажіть, ви з іншого вагону? Ви з іншого вагону?
Хотять вам подарунок вручити.
Ви вже інший вагон, так?
10-й вагон.
Так? Я вам хочу подарувати пасочку. Так. Тимошенко з Мухаммедом пекли, я украшала. Я журналістка Ірма Крат. Хочу подякувати вам за вашу працю. Готувалося все власними руками. Підождіть, документ. Документ, хто приготував.
Дякую.
Все. Пішли далі. Так, ти мене знімай.
Давайте, давайте швиденько.
Так, минулого разу я роздала паски провідникам. Вони були дуже щасливі. Ми відзняли відео, і воно зникло. Без пояснення причин. Мені кажуть, що це залізли рашисти і украли його. Бо я казала, що ми там поїдемо на поїзді в Крим. Ну це ж зрозуміло, що це так образно кажучи, але ми туди поїдемо.
Будете вітати, давайте.
Так.
Поїзд перебуває на шостій колії. Нумерація вагонів починається із
Так, вам пасочка. Для вас. Я Ірма Крат, журналістка, правозахисниця. Це приготувала власними руками. Тимошенко украшав, Мухаммед посипав. Зараз, підождіть хвилинку, ваш документ. Я хочу подякувати вам за вашу працю. Це ваш документ, що це я приготувала. І вважаю, що на вашому поїзді ми обов'язково поїдемо до українського Криму. Бо минулого разу я роздала паски, а рашисти вкрали відео. Так, ідемо далі.
Треба, мабуть, було обійти. Ну, ладно.
Так. Можна, можна, можна. За хвилиночку, хвилиночку.
Да, а то ваш вагон, давайте одну секунду.
Ні, це мені так здалося.
Ага, вам здалося, так?
Да. Ну просто
Вам кажуть, так?
так.
Бо минулого разу дівчина знімала, а в неї ж перший вагон, і вона бідна, каже, все, я вже далі не піду, бо каже, все, я каже,
Жор, ти знайшов? Ну, слава Богу, ти хвилювався, хвилювався, зайка.
що, ти на море вже не зібрався? Що ти вже?
Зараз тут мене перехопили, почекай, дуже важливо. Добрий день.
А ну-ка.
Я не знаю, надо. Так, можна я якось привітаюся з...
Ага.
Хвилиночку, мені треба
Сейчас, підожди. Давай. Давай, піднімай високо, бо це.
Жора, свідоцтво, заспокойся, зараз все буде хорошо.
Дівчата, дівчата, це вам пасочка. Я хочу подякувати вам за вашу, це вам особисто. Ірма Крат, журналістка, Тимошенко пік, Мухаммед прикрашав. А я пісні співала на балконі.
Так, вибачте, я вже далі не можу. Вибачте, вже не можу я вас супроводжувати.
Один вагон і все.
Ну, в мене дитина відправляється, ви що?
Один-один. Так, давай тоді мені телефон в руки. Я тобі дуже дякую за твою працю.
Да, будь ласочка, все.
Я побігла сама далі. Я дуже дякую. Так. Летим, остання пасочка залишилась. Там вагон відправляється. Так. Шановні українці, ага. Дякувати Богу, пише. Дубль 2.
Шановні пасажири, триває посадка на поїзд Десна номер 81 з сполученням Київ-Ужгород.
Так, остання пасочка, більше немає. Брешу, одну дома приховала.
Поїзд перебуває на шостій колії.
<laughs> Так, щас.
Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Так, значить, пасочка, Тимошенко пік, Мухаммед прикрашав, Ірма Крат це, замішувала тісто. Дівчата, це вам українська пасочка від журналістки правозахисниці Ірми Крат. Тимошенко пік, Мухаммед прикрашав, принц Саудівської Аравії. Ждемо від нього допомоги для України. І на вашому поїзді поїдемо до українського Криму. Слава Україні, дівчата!
Героям слава!
На Крим поїдемо?
Обов'язково!
А хтось був уже в Криму? Тільки мрії, да? Там дуже круто. Поїдемо, я вам клянусь. Так, все.